Салют, народ! З вами Унікальна майстерня. Ось сьогодні поговоримо про мій випадок. Як у мене вийшла перша поломка при 8 мотогодинах. Ось. Почну я все спочатку. Ось. Так, переносимося на 28 грудня 2023 року, коли я тільки що купив ось цього красавця. І так, почалося все 28 грудня 2023 року. Поїхав я в Мукачево, в АгроЛюкс. Ось, обрав я собі, ну, блін, ось цього кентавра SX. Ну, я його купив, мені його привезли. Так, ну, в цей день, ввечері. Ось. Угу. Мені, ну, відразу шофер сказав, там, щоб подивитися, що залито там чи не вода, тому що, ну, морозя було. Ось, ну, всяке буває. Ось. Ну, спустив я з радіатора 1 літр і з блока теж 1 літр. Потім на другий день пішов, купив антифриз, Балатон, там G11, ну, такий, знаєте, там 300 гривень, там 5 літрів. Ну, недорогий. Ось. Залив я його, стало мені туди, ну, можна повісти, 10 літрів, там без 200-300 грамів. Ось. Відразу мені все не стало, ну, залив там трохи, ну, поробив трактор, потім ще долив. Ось. Закрутив кришку, дивлюся, а в бачку розширительному у мене трохи там пузирки. Ось, ну, спочатку я подумав, що можливо там і воздух десь бути, тому що там злив, там не нагрів там повністю, термостат там не відкривався по великому, ну, може десь там засісти воздух. Ось. Може бути проблема з кришкою на радіаторі. Ось. Або в термостаті, ну, блін, ну, причин є причин нормально. Десь там воздух може підсасувати. Ось. Ну, далі, що далі було? Далі я пішов Перегнав трактор ось сюди в гараж. Він у мене був там, ну, десь там 3-4 дня на подвір'ю. Ось. Ну, я катався потроху, катався, поки не став замічати, що обороти двигуна були нерівні, і також було такий, знаєте, храп, ніби там свиня якась рьохкає. Ось. Ну, я, блін, ну, думаю, ну, техніка обкатується, ну, всяке може бути. Ну, нічого, думаю, там, може притреться. Ось. Потім почав замічати білий дим з вихлопної. Ось. Ну, як вже, ну, замітив білий дим, тоді я звернувся в магазин, де купував даний трактор. Ось. Звернувся я до Дмитра, менеджера там, чи управляючого, ну, точно не знаю, знаю тільки ім'я Дмитро. Ось. Скажу від себе, дуже хороша людина. Ось, звернувся з такою проблемою, кажу так і так, ось така ситуація, описав ситуацію, він сказав, проблем немає, приїдемо, заберемо, там, ну, по гарантії подивимося, там, що сталося. Ось, получається так, що я в п'ятницю ввечері написав, а в суботу на другий день їхня машина вже біля мене стоїть, чекає, ну, трактор погрузити. Ось. Трактор не завівся з першого разу, ну, скоріш за все, там в горшки затік антифриз, блін, ну, буває. Ось, ну, якось ми з горем пополам завели трактор. Ось, там пару секунд тут в гаражі було все біле, ну, це не страшно. Ось. Ну, забрали, коротше, погрузили, пішли. Ну, в суботу, ну, там, це було там обід, ну, блін, ну, ніхто вже там не буде дивитися, в принципі, це понятно. А неділя неділею, ось. А в понеділок, там біля 3 годин мені подзвонили, сказали, там, що потрібно написати заяву. Там, ну, типу, там я власник, те-та-те, там, яка причина, там, що замітив і так далі. Там підпис, дата і так далі. Я все це зробив, сфоткав, загнав їм на Viber. Ось, вівторок вранці, ну, так можна сказати, там біля 10 годин, в принципі, ну, біля обіду, так скажу. Написали там, що трактор готовий. Ось.
Що потрібно, ну, якщо хочу знати, там, яка була там причина, вони дали мені номер майстра, який займався моїм трактором. Можете подзвонити і поцікавитися, що було з вашим трактором. Ось. Подзвонив, поцікавився, все розказали, так, так і так. Ну, блін, ну, скоріш за все, брак заводський, там видавило в двох містах прокладку ГБЦ. Ну, нічого, блін, ну, сказали, там замінили прокладочку, замінили масло на нове і залили новий антифриз. Ну, більш-менш, я так замітив, що буде він дорожчий, ось, ніж цей, що я заляв. Звісно, за це їм окремий респект. Дякую, що залили. Ось. Ну, блін, ну, в принципі, по гарантійному випадку все. Там я подзвонив, вони приїхали, забрали, ну, полагодили сьогодні, я його, ну, біля 5 годин отримав. Його, ну і заказав собі ще їжачки на культиватор міжрядний, ще два фільтри. Ось на косу роторну. Ось такий секатор, до речі, гарний секатор. Ось, пробував з ним різати. Ну, блін, ну нове то нормально. Ось, і таке ось масло на заміну. Ось, ну це я за це все я заплатив. Ось. Скидок ніяких не було, в принципі. Ось. Ну, не біда, не біда. Головне, трактор полагодили, ремонт повністю безкоштовний. Ось. В принципі, я задоволений магазином АгроЛюкс, місто Мукачево, Закарпатська область. І знаєте, друзі, можу вам його, блін, ну, спокійно рекомендувати. Можете там заказувати трактори. До речі, проблем з документами немає. Сказали місяць, так і було. Через місяць документи мені прийшли. Все як має бути. Ось чекаю вже номера на трактор. Там завтра, після вже повинно бути готове. Ось. Тому, знаєте, друзі, хочу вам сказати, що потрібно купувати там, де вже перевірено. І купувати в великих магазинах, там, площадках, розумієте, то у перекупів купите, а потім, блін, не трактор не повернете, не документи не дадуть. Ось в мене є декілька знайомих, що ось так ось купили там в магазині там No Name, так скажу, щоб їх даремно не піарити. Ось. No Name. І, блін, через рік там трактор здали, доплатили і інший, взяли вже там в якомусь магазині там кращому, розумієте?
Ось, тому, ну, якщо там купуєте трактор, то, блін, я рекомендую Закарпаття, місто Мукачево, АгроЛюкс, Мотолюкс, там, ну, в інтернеті можна набрати. В принципі, на їх онлайн-магазин я залишу посилання в описі під відео. Ось. Гарний магазин, дуже великий вибір, там агротехніки, садова техніка, побутова, блін, ну там все є. Ось. Ну там, ну, блін, ну прям все є, що потрібно. Там і електроінструменти, ну багатий вибір, дуже багатий. Ось. Для хейтерів скажу, що ніхто мені нічого не платив, тому не потрібно писати там в коментарі, там, та йому заплатили, щоб їх піарили і так далі. Ні, друзі, навіщо даремно писати таку фігню? Розумієте? Не потрібно таке писати. Мені ніхто нічого не заплатив, ніхто нічого не давав. Ось. Я рекомендую даний магазин від чистого серця. Ось як, блін, ну як зі мною поступили, так я вам все розказав. Ось. Звісно, обідно, що новий трактор і вже, ну, замінена прокладка ГБЦ, але, друзі, це, в принципі, випадок там не один, блін, ну, багато людей писали, що теж такі є випадки, що там на новому тракторі там пробило ГБЦ і так далі. Це, блін, ну, це брак, ось так ось. Може, партія така попалася. Тому ось так, ось такі-то, друзі, діла. Я довольний роботою. Відремонтували, все добре. Ось, даже скажу більше, там трактор набагато краще і обороти тримає, і обороти набирає. Ось, набирав він там десь 2000 обертів, а зараз набирає, ну, скажімо так, друзі, всі свої оберти він набирає, все гарно. Ось. Тому ремонтом я довольний. Все було безкоштовно. Всім рекомендую АгроЛюкс, місто Мукачево, Закарпатська область. Посилання на їхній сайт я залишу в описі. Ось. Кому цікаво, зайдіть, придивіться, там у них, по-моєму, є і безкоштовна доставка. Ось, ну там, в принципі, дзвоните, проситеся і вам вже підскажуть. Ось. Кому було цікаво, ставимо палець вверх. Кому було не цікаво, теж ставимо палець вверх. Не забувайте підписуватися на мій TikTok, на мій Instagram, на Telegram канал, ну і, звісно ж, на мій канал на YouTube. Ось. Не забудьте підписатися. Трактор получив, буде ще не одна доробка і не одне відео по даному тракторі. Тому всім до зустрічі!